Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про комах. А про кого саме? Спробуйте відгадати. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Молодці, малята! Метелики – квіти неба. Вони дуже яскраві і мають різне забарвлення. Ось дивіться. Назвіть кольори, які ви бачите. Цікаво, що є метелики, які сідають на квітку і стають зовсім непомітними, як цей. Бачите, він склав свої крильця і став схожий на листок. У деяких забарвлення нагадує очі. За розміром метелики теж не однакові. Один із самих великих – павлиноглазка атлас. Харчуються ці божі створіння нектаром з квітів. А таку рослину, як юка, може запилювати тільки один із видів молі. На жаль, люди часто виловлюють метеликів заради втіхи, тому вони можуть зовсім зникнути з нашої планети. Я думаю, малята, ми з вами цього не допустимо. Малята, мені так подобається милуватися метеликами, що навіть захотілося зобразити їх на папері. Давайте спробуємо разом. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, фарби, краще гуашеві, пензлик і вода. Тож починаємо. Спочатку треба скласти папір навпіл. Прикладаємо куточок до куточку, лінія до лінії. Так, розкриваємо і починаємо малювати. Ви вибираєте колір, який вам хочеться. Я обрала синій. Малюємо зображення на половинки аркуша. Форма теж може бути любою.
Ось так. І починаємо розфарбовувати. Ми не будемо з вами більше мочити пензлик у водичку, для того, щоб наше зображення не розплилося і фарби були яскравими. Просто можна примакувати. Ретельно вимиваємо, обтираємо об край склянки і беремо в колір інший, який завгодно. Ну, наприклад, ось так. Ви можете це робити по-своєму. Тоді наші метелики будуть різноманітні, яскраві, не схожі один на одного. Так, так. Ну, тепер я обираю інший колір. Ви це робите на свій розсуд. Ось я хочу тут жовтенького додати. Ось так. Ось так. Ретельненько зайву водичку витираємо. Ну і хочу трошки додати зеленого. Ось, наприклад, так. Якщо фарба трошки зайшла одна на одну, колір трошки змішався, нічого страшного, буде ще цікавіше зображення. І останнє намалюємо серединку, тільце нашого метелика. Ну що ж, я змиваю.